Хочу зняти коротеньке відео, пам'ятаєте, сюди був прильот, не буду називати адресу, поруч дитячий садочок. Отут була дуже глибока воронка, яка упала і повністю пошкодила оцей балкон. Ви бачите, люди заявили про потребу в будинковому комітеті, тому що стали місцева влада водити за носа, не повідомляти, не гарантувати ніякої компенсації. Отут була взірвана машина, підскочила, закинула сюди і взірвала отут величезну воронку. Подивіться, яку красу навели на цьому будинку. Єдине, що треба було, тільки заявити про будинковий комітет. Але наскільки ця краса може і такий порядок може гарантувати довготривалість захисту. Бачите, ось вставлена латка. Отут все було пошкоджено, сюди вже не зайшли. А тут все повністю відреставрували. Дуже в гарному стані, озеленення. Я думаю, що тут добре попрацювали і самі жителі, які погодились на умови. Будинковий комітет не створюйте, ми вам і без нього створимо лялю. І вони дійсно створили лялю. Бачите, всі сліди роботи Оркостану на цій території прикриті. Компенсацію, певно, що отримали. Відновили паркани, вірніше балкони, зелене насадження. І, ну, можна позаздрити. Але що пережили ці люди і чому це так сталося, треба розбиратися фундаментально, системно і на користь громадян України, власників держави, національного багатства, яке починає працювати, як тільки людина починає заявляти про свої права і правочини. Так що слідкуйте за оновленнями на YouTube-каналі. Дуже багато відео залиті для того, щоб інформувати людей про правові методи захисту і порядку. Колись на цій території були перші збори, де ми в 2012 році інформували протестуючих проти забудови зелених насаджень і інформували, як треба захищатись. Тут було, називається Куликове поле, а на самій справі подивіться, яку красу зробили. І тепер майданчики, бачите, стоять 2 години дня, субота, але вони пустуючі, тому що тому. Все ми з вами винні, у всьому ми з вами винні, і нам самим розхльобувати оцей безлад. Бачите, ці ж парки і сквери треба ж комусь доглядати за якийсь рахунок. Але рахунки всі не в нас. Задаємо питання далі, знаходимо відповіді і рухаємось далі. Всього на краще, найкращого українцям і Україні.